Російська армія обстріляла Миргород. Скільки людей травмувалися?
Чоловіка побачила, він увесь в крові абсолютно. Я не знаю, як він вижив після. На нього обрушилася стіна, вікно.
Жителька Полтави Богдана Середа чекає на чоловіка, який зник безвісти. Куди зверталася?
вісімнадцятого числа з обіду, в обід їм сказали, що вони йдуть на позицію. Він писав: не хвилюйся, зі мною не буде три дні зв'язку.
У Полтаві близько місяця триває капремонт двох відділень дитячої лікарні. Яких саме?
Це відділення і взагалі цей інфекційно-діагностичний корпус проведено було ремонтні роботи у дві тисячі сьомому році. Звичайно, що це досить, як би скажімо так, давно.
Сміттєпереробний завод у Полтаві хочуть збудувати за гроші закордонних інвесторів. Що для цього потрібно?
Завод буде сформувати не менше двохсот робочих місць. І причому з так звану, якби, середньою заробітною платою регіону.
У триповерховому будинку у Миргороді розбиті майже всі вікна. Вивалені склопакети, між поверхами провалилася стеля. Під будинком авто засипане склом, поряд руїни гаража, під якими ще один легковик. Люди розбирають завали після нічної атаки.
Основне те, що все було зруйновано, будемо шукати нову роботу. А перший, другий поверх – це були офіси. Тут працювали майстри, там манікюри, косметолог, перукарі. Не все пошкоджене, щось уціліло, але матеріальних ушкоджень дуже багато. Найголовніше, апарат, на якому я працювала, він вцілів. І що немає, ну, це, люди живі. Якби це було зранку, ну, це був би кошмар, бо у нас в усіх записи.
Російські війська обстріляли Полтавщину вночі шістнадцятого жовтня ракетами та безпілотними літальними апаратами. Про це у своєму телеграм-каналі повідомляв начальник обласної військової адміністрації Філіп Пронін. На третьому поверсі будівлі жили її власники.
Прокинувся від того, що не було чим дихати, і розумію, що щось трапилось. Я спочатку подумав, що це пожар. Нічого не було видно, важко дихати. Е, намагався піднятися, але не вийшло. Потім додав зусиль і трошечки почав вилазити. До ванни підліз і почув голос дружини з сусідньої спальні з дитиною, що ми тут, нас привалило.
Чоловік витягнув з-під завалів дружину та сина.
Почула я свист, і ну, це моментально, це було декілька секунд. Свист, і воно все пішло по стінах, по вікнах, ну, розсипалося все. Живого місця не залишилось. Не знаю, як ми залишились живими. Чоловіка побачила, він увесь в крові абсолютно. Я не знаю, як він вижив після. На нього обрушилася стіна, вікно. В даний момент це шок, я не вірю, що це з нами сталося і що могло такі розрухи.
Я в це не вірю. Ну, не хочеться вірити.
Я проснувся, і в мене було на підборідді ось ось тут, прям кусок стекла. Я, я не розумів, що це, і відхо... ну, до сих пор від, відходжу від цього. І до сих пор в мене трусяться руки.
Родину до лікарні привезли цієї ночі.
Так як я житель Миргорода, то вибухи я почув близько першої години ночі. Зателефонував мені черговий лікар де-то у час сорок, і в цей час він повідомив вже, що привезли трьох потерпілих. Травми в них не тяжкі, усіх струс головного мозку, у чоловіка ще осколкові враження там плеча, підборіддя, сідниць.
Інші будівлі на цій вулиці та поблизу також пошкоджені. Усього зазнало руйнувань понад сім десятків будинків чи квартир, розповів Суспільному голова Миргородської громади Сергій Соломаха.
Стеля лопнула, люстри і вікна трошечки повідходили. Сталося все дуже раптово, був перший взрив, а потім саме ми побачили велику спишку, шум. Ми не знали, чи це був прильот, чи щось, тому що ми спускалися, у нас є вдома маленька дитина, побігли на перший поверх і якось так. На жаль, у всіх сусідів повибивало вікна, двері, все, пішли рятувати сусідів.
Як розповів Суспільному голова Миргородської громади Сергій Соломаха, потерпілим внаслідок обстрілу планують спрямувати матеріальну допомогу, та на яку суму поки невідомо. Відповідні рішення ухвалюватимуть на засіданні виконавчого комітету Миргородської міськради. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Жителька Полтави Богдана Середа із вересня не має зв'язку зі своїм чоловіком-військовослужбовцем.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
вісімнадцятого числа з обіду, в обід їм сказали, що вони йдуть на позицію. Він писав: не хвилюйся, зі мною не буде три дні зв'язку і, ну, тобто три дні, типу, що вони йдуть туди, їх поміняють через три дні. двадцять сорок сім він мені написав останнє повідомлення, що я вас дуже люблю. І все, тобто, ну, і на цьому тиша.
двадцятип'ятирічного Андрія Середу мобілізували у липні цього року. Спочатку був на навчанні у Житомирі, а потім у складі сорок шостої бригади. шістнадцятого вересня він дізнався, що його переводитимуть до іншої бригади.
Він ввечері дізнається про те, що його переводять, бо так як він був у відпустці, він оказався в списках від, ну, відказників іти на позицію. Хоча він був у відпустці, він цього не казав. Але він чомусь опинився там. Офіційних документів немає. сімнадцятого вересня о п'ятій ранку приїхали представники сімдесят дев'ятої бригади десантно-штурмової і забрали його. сімнадцятого числа з обіду і по вісімнадцяте по двадцяту сорок сім він знаходився в Курахово.
Жінка намагалася дізнатися, коли чоловіка змінять на позиції, однак відповіді не отримувала.
Жіночка мені одна у Фейсбуці скинула перелік номерів телефонів І там був номер телефона Строєва. Вона відповідає за особовий склад. Я написала цьому хлопчику, написала інформацію, тобто, що пропав чоловік, тобто не виходить на зв'язок. Він попросив мене його дані і сказав ну, зранку нагадати. О десятій вісімнадцять на мобільний додаток «Сигнал» перезванює мені цей хлопчик зі строєвої і каже: я вам співчуваю, ваш чоловік загинув.
Того ж дня від терцентру комплектування Богдані надійшло сповіщення, що її чоловік зник безвісти під час виконання бойового завдання біля міста Красногорівка Донецької області.
З двадцять п'ятого числа жоден, жоден, хто, ну, в сімдесят дев'ятій бригаді, там, старший солдат, командир, замкомандира, вони розповідають одні казки. Сьогодні мені командир сказав, і нарешті за, ну, за вісімнадцять днів я з ним змогла, тобто сьогодні порозмовляти. Він мені сказав, що він лежить в бліндажу під завалами. Але він його не бачив в очі, хто це такий. Як він може стверджувати, що він там лежить під завалом? Кожного своя різна історія. Ті кажуть, безвісті зниклий, цей каже, в бліндажу під завалами. Одні кажуть, його там не було, другі кажуть, він туди й не доїхав. Ну, немає от, ну, якоїсь правди.
Богдана звернулася, зокрема, до поліції, щоб з'ясувати, де востаннє фіксували зв'язок із телефоном її чоловіка.
Я завжди думала, що от війна, війна, тобто хлопці гинуть, хлопці шукають там. Коли, ну, я стикнулася з цим сама, я, я зрозуміла, що, ну, в першу чергу ми воюємо самі з собою. Тобто має бути якесь, ну, якесь даже, ну, людське відношення до рідних хлопців. Хоча б знати елементарно, де вони знаходяться. Ну, так можна чекати і до, ну, і до кінця життя.
Нині жінка має надію знайти чоловіка живим.
У нього є син від, від першого шлюбу, і, ну, тобто мій син, він його всиновив, і що там, тобто там хлопчик, у мене хлопчик, там, ну, дитина питає, де батько, тут дитина питає, де батько. І як казати, ну, тобто, ну, що казати в такій історії, ну, дитині? Кажу, що, ну, ну, з татом немає зв'язку, і тато повернеться.
Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.
У хірургічному відділенні дитячої лікарні Полтави купи цегли та інших будматеріалів. Тут тривають демонтажні роботи. Це частина капітального ремонту відділення.
Знімається стяжка, стіни, е, двері. Е, Потім буде виноситися цей весь хлам. Потім зайдуть мастера, е, будуть заливати стяжку. Потім буде оббиватися ця стіна.
Теж буде її викидатись. Е, Буде заноситися гіпсокартон, будуть е, прикручуватися стіни.
Хірургічне відділення ремонтують за сорок вісім мільйонів гривень. Паралельно капремонт триває у приймальному відділенні. Його вартість – двадцять п'ять мільйонів гривень. Це гроші з бюджету громади. Тут, зокрема, планують встановити комп'ютерний томограф, який передали з Міністерства охорони здоров'я. За день до закладу звертається близько семи десятків дітей, говорить Олена Ананевич.
Це відділення і взагалі цей інфекційно-діагностичний корпус проведено було ремонтні роботи у дві тисячі сьомому році. Звичайно, що це досить, як би скажімо так, давно. Адміністрацією лікарні було прийнято рішення все-таки зробити це відділення більш таким сучасним, потужним і з е, е, обладнанням, яке надає саме і невідкладну допомогу, і може пришвидшити, скажімо, установку, постановку будь-якого діагнозу саме в межах приймального відділення.
У хірургічному відділенні, зокрема в приміщенні операційної, планують встановити рентгенозахисні двері, вікна, влаштувати захист стін з трьох шарів рентгенозахисних плит та санвузли для маломобільних груп. Крім того, планують поставити та підключити три дизельні електричні станції, розповів начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв.
Буде зроблений повністю капітальний ремонт приміщення, замінені вікна, підлоги. Та ж ця тераса, на якій ми зараз стоїмо, вона буде частиною приймального відділення, вона буде повністю застеклена, і це буде частиною приміщень. Завдяки цій тераси ми, ми розширюємо площадь приміщень приймального відділення. Цей капітальний ремонт розрахований на два пускові комплекси. В цьому році ми плануємо закінчити перший пусковий комплекс зі встановленням комп'ютерного томографа.
Капремонт у хірургічному відділенні теж буде розділений на черги, говорить Максим Медведєв.
В хірургічному відділенні працюють лікарі, там працюють операційні. Ми не можемо зупинити ці всі роботи.
Завершити капітальні ремонти обох відділень планують до літа дві тисячі двадцять четвертого. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
Міністерство екології пропонує збудувати у Полтаві сміттєпереробний завод. Таким чином вирішити проблему стихійного сміттєзвалища поблизу села Макухівка. Нині його площа сімнадцять гектарів, а загальний об'єм відходів – вісімнадцять мільйонів кубометрів.
Ті заводи, що пропонує сьогодні міністерство дати консультацію зі своєї сторони, вони під собою не враховують зовсім сміттєзвалища. Після переробки на цих заводах не буде чого захоронювати. Там буде тільки зола, яка буде якраз йти до пересипки цих сміттєзвалищ.
Екологічний завод у разі переробки сміття вироблятиме електроенергію та складатиметься з чотирьох блоків, каже Сергій Довгалюк.
Блок сортування, блок підготовки сировини, блок газифікації, блок електроенергії. Зараз те, що нам пропонують до ста тисяч тонн, це газопоршневі двигателі, робота на синтез-газі, а вище ста, як у вас в Полтаві, це паровий котел і турбіна.
Документацію розроблятиме робоча група керівників районів та громад, розповів директор обласного департаменту екології Сергій Олейніков.
Плануємо забезпечити переробку всієї Полтавської області Т П В, яке надходить, незалежності, де ця громада знаходиться. До цього ми готуємо технічне завдання під інвестиційний проєкт.
Полтавська громада під будівництво має виділити земельну ділянку до семи гектарів.
Розглядалися різні об'єкти, це і в Ковалівці, і біля е, сміттєзвалища, і є ще там декілька варіантів, які, можливо, буде зацікавлені там в Супрунівці. Одним із основних пунктів роботи заводу є генерація електроенергії, потрібно те, щоб були наявні підстанції, які можуть потім використовувати по зеленому тарифу, можливо, наявність залізничних шляхів, транспортне гарне сполучення.
Будівництво заводу частково вирішить і проблему зайнятості населення, говорить Андрій Скрильник.
Завод буде сформувати не менше двохсот робочих місць. І причому з так звану, якби, середньою заробітною платою регіону, я думаю, що потенційно населені пункти, які можуть знаходитися біля заводу, це буде їх можливість для того, щоб максимально працювати людей з даних населених пунктів на даному заводі.
Будівництво планують за рахунок залучення закордонних інвестицій.
Ми маємо сьогодні досвід залучення інвесторів, як на Київській області, і нам дуже-дуже допомагають наші європейські і західні колеги. Міжнародні банки готові фінансувати до вісімдесяти відсотків будівництва цих заводів і до двадцяти відсотків потребуються приватні кошти. Багато зацікавлених інвесторів є в світі, які хотіли б вкладати гроші в переробку, в сміттєпереробку України. Ми повинні дати їм прозорі документи, прозорі кроки, як вони можуть заходити в Україну.
За словами радника міністра екології, сміттєпереробний завод одночасно можуть збудувати ще в Лубнах, Кременчуці, Кобеляках та Зінькові. На це потрібно близько двох років. Оксана Іванова та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарно з проясненнями погоду. Вночі без істотних опадів, вдень невеликий дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від двох до семи тепла, вдень плюс шість, плюс одинадцять. В обласному центрі вночі три-п'ять вище нуля, а вдень від восьми до десяти градусів тепла.